Да він вчора казав щось.
Ну що, їдемо?
Може залізти там підтримати тобі? Благословляється і освячується це радіообладнання для проголошення слова правди Божої та правди української на нашій українській землі. Христос, Слово, дарував життя цілому людству. Слово Божої правди, Слово української правди дарує повноцінне життя нашому українському народу на нашій землі, де б це не було. Чи Галичина, чи Донбас, Карпати, чи Луганщина. Тому встановлення радіоточки, воно є необхідне, тому що воно допомагає пробуджувати усвідомлення особистісної відповідальності за долю свого народу, а також допомагає нам усвідомити, що ми є великий, могутній український народ. З нами Бог, з нами правда, за нами Україна. Слава Україні!
Кого вчора? Куди?
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Сфоткати, піти собі.
Біжи.